Ви в 7 ранку мені подзвонили, щоб сказати обшук, потім дуже дякую. Анекдот якийсь. А це ви ворота вирішили ламати, да? О, було б прикольно, якби ви ще й двері виламали. Анекдот.
Хоч до якого депутата не прийди, питання обов'язково виникнуть. Але цього разу слідчі ГПУ нарвалися на галасливого Ляшка. На світанку йшли з обшуком до Андрія Клюєва, але заблукали між дорогими котеджами і вломилися до головного радикала. Ляшко гостям у масках радий не був, але з полегшенням дорогу до садиби братів Клюєвих заблукалим слідчим таки показав. Доброзичливо і по-українськи. Це спецкор і лише про головне протягом 30 хвилин. Вітаю вас. З гранатою, калашем та вибухівкою.
Тут грохнуло так, я думала, мне перекрытие попадет.
У Запоріжжі невідомий намагався застрелити власника іномарки. Убиті та поранені в Збройних силах України на передовій біля Авдіївки та Горлівки щодня точаться бої. На півроку європейські країни вже погодили подовження санкцій проти Росії. Великий калібр по всьому фронту у бойовиків заговорили вже не міномети, гаубиці. Бойовики цілять по наших опорниках, а самі посилено укріплюються. Систему шанців ворог зводить між Широкою Балкою та Озерянівкою поблизу Горлівки. Тут і у районі Ясинуватої та Докучаєвська проросійські найманці зосередили по артилерійському дивізіону. Це 5 або 6 гармат 122 та 152 калібру. Авдіївку розстрілюють великим калібром. Цього разу розносять навіть не околиці, б'ють у саме передмістя. Найбільше шкоди від осколків важких снарядів.
Ось одна вирва, зовсім поряд з нею вже є друга, далі ось два кроки буквально, і вже є третя. Хлопці кажуть, останнім часом міни лягають дуже щільно, і це означає, що по той бік працюють серйозно підготовлені військові.
Це міномет, це саушка.
Сергій показує нам наслідки обстрілу. Ці вирви вчорашні. Почалося після 10-ї вечора, били до 3-ї ночі.
Поступово так спочатку по полі, потім до бліндажів, потім вже за бліндажі в ліс туди в посадку почали.
Заступник комбата Грузин пояснює, ворог коригує вогонь з безпілотників, гатить одразу із трьох вогневих позицій.
Противник так званої ДНР застосовує артилерію калібром 152, 122 мм.
Плюс міномети, гранатомети, станкові, автоматичні. Ну, в принципі, ситуація йде напружена по всіх опорних пунктах нашого батальйону.
Відповідати хлопці не можуть, у них перемир'я, тому поховалися у бліндажах. Вдень ворог мовчить, у нього настає показовий режим тиші для спостерігачів ОБСЄ.
Саушка працювала, танки робили по нас. Страшно було. Цілу ніч крили нас. Всім відстрілюватися нам збег чи що. Що ми їм зробимо, як вони за кілометрів 30 чи 20 від нас стріляли по нас.
На щастя, цієї ночі минулося без втрат. Навіть улюблениця вояків Аліса за півдня уже й оговталася після обстрілу.
Бачите, навіть по їй воно осколки літали. Воно дирки.
Терористи вгатили і по хатах у старій Авдіївці, але це не околиця Авдіївки, практично середмістя. Два ворожі снаряди цієї ночі прилетіли і ось на це подвір'я. Найбільше постраждав цей будинок, цілком зруйнований дах і пробита стіна. Господарів саме не було вдома, уже взялися відновлювати зруйновану хату.
Воронка вот, а мы уже дырку заделали. Оно прям туда в комнату залетело. Поэтому и крыши у нас нету, все разбитое, видите. Все снимаем, осколки. Помогут нам люди, сказали, что, может быть, помогут этими шифером.
Всередині снаряд теж наробив біди. Лариса розповідає, зі сватами саме завершували ремонт в будинку.
Вот скоро ребеночек маленький будет. И делали ремонт для детей, чтобы они хоть здесь отдельно жили от нас. И вот что получилось.
Жінка переїхала до Авдіївки, утікаючи від війни. Жила біля самого Донецького аеропорту. Тут сподівалася на тишу. Останнім часом в Донецькому напрямку ворог обстрілює мирних жителів щоночі. Із Донеччини Оксана Муляр, Андрій Романок, Віталій Овсянніков, СПЕЦКОР, 2+2.
Десятьох важкопоранених бійців доправили до Дніпропетровської обласної лікарні за останні дні. Шестеро у реанімації, але медики кажуть, що загрози життю вже немає. Найбільша перемога лікарів житиме 36-річний Анатолій Горбенко з батальйону «Донбас Україна». Біля Мар'їнки він підірвався на міні. Вибухом бійцю відірвало ноги, понад 20 осколків у тілі. Він стікав кров'ю. Пораненого витягнув під обстрілом військовий медик Олександр Терен. Він на сусідньому ліжку у реанімації. Лікар зазнав осколкового поранення в груди. Врятований боєць вже при тямі, не перестає дякувати і каже, обов'язково житиме, хоч і з протезами.
Без сознания, кома. И притом принимал большое количество препаратов, которые поддерживают давление и сердцебиение. То есть перспектив выжить почти не было. У него большая сила духа в душе. Такое, знаете, львиное сердце, которое ему позволит не только выздороветь, но еще принести пользу обществу.
Потужний бій на Маріупольському напрямку. Військові повідомляють про одного загиблого. У районі населеного пункту Водяне бойовики використовували кілька видів важкого озброєння. Су-20 міномети, артилерійські установки 152 калібру. Масований обстріл позицій, за попередньою інформацією, тривав уночі. Як повідомляють у штабі АТО, усього обстрілів у цій місцевості за ніч було 4. Тиша настала лише з 8 години ранку. Інформація про втрати уточнюється.
Європейські санкції проти Росії подовжать на півроку. Їх вже затвердили постійні представники країн-членів ЄС. Відповідний документ міністри у справах Євросоюзу мають підписати у п'ятницю, але це вже формальність. Економічні заходи проти Росії діятимуть до 31 січня. Минулої п'ятниці Рада ЄС подовжила на рік санкції, введені у зв'язку з анексією Криму. Члени нормандської четвірки готуються до нових переговорів на рівні керівників країн вже найближчим часом. Про це заявили сьогодні президенти України та Франції на офіційній зустрічі у Парижі. За словами Франсуа Оланда, остаточної відповіді немає лише від очільника Російської Федерації. Петро Порошенко додав, що нині вже є навіть порядок денний майбутньої зустрічі. Глави держав вкотре порушили і питання ймовірного поетапного зняття санкцій з Росії. Позиція України незмінна. Послаблення міжнародного тиску на Росію можливе лише після повного виконання мінських домовленостей. Позиція Франції схожа, але Олланд сьогодні на словах не виключив і можливості поетапного зняття санкцій, хоч механізму цього не пояснив.
Amplifier encore les progrès et pour avoir de nouvelles étapes qui puissent être franchies.
Потрібен прогрес щодо виборчого законодавства і проведення виборів на сході України, звільнення всіх заручників і також гарантії того, що кордон знову контролюється Україною.
Pour nous, le cadre, c'est Minsk. C'est d'ailleurs pour faire respecter ce cadre et pour
Тобто повний пакет Мінських угод.
У нас є пропозиції до порядку денного, це є і обговорення безпекових критеріїв, і обговорення поліцейської місії озброєної ОБСЄ на окупованій території, це є і звільнення заручників.
Бойовик у запорізькому виконанні. Чоловік з дитячим візком на вулиці. Вечір, іномарка з господарем біля під'їзду. І тут почалось. Псевдотатусь кидає гранату, а потім дістає з візочка не дитячий автомат Калашникова і сипле чергами по авто. Господар іномарки теж не зі слабких, відстрілюється з пістолета. Яків Носков збирав враження очевидців.
Розстріляне авто на виїзді з двору. Оперативники, слідчі та експерти. Правоохоронці опитують свідків. Потужний вибух пролунав біля під'їздів близько 22:30. Нападник чекав свою жертву біля виїзду із двору. Спочатку у авто кинули гранату, ось ви бачите зруйновану лавочку, а потім відкрили стрілянину з автомата. За нашою інформацією, кілер тривалий час вистежував власника авто. Принаймні люди запам'ятали незнайомця, який кілька днів гуляв з візочком на дитячому майданчику. Коли «Тойота» проїжджала повз, кілер кинув в напрямку авто гранату.
Тут грохнуло так, я думала, мне перекрытие попадает.
Прострілені шибки, гільзи на дитячому майданчику. Люди кажуть, після невдалого вибуху невідомий вихопив автомат, захований у дитячому візочку, та почав буквально поливати навколо свинцем.
Сына спрашиваю, говорю, что это взорвалось? Он говорит, да, говорит, что не понял, это с автомата. И все так.
Несколько этих.
Цепляются, все, кому не лень.
Ніні Васильівні байдужі чиїсь розбірки. Жінка бідкається, квітник біля під'їзду геть витоптали. Чи то нападники, чи оперативники. Мешканці будинку кажуть, після вибуху та перших пострілів власник авто вискочив з салону та почав тікати. Дехто чув постріли також з пістолета, начебто водій відкрив вогонь у відповідь.
Да, после этого взрыва выстрелы были.
Ну, да. Машины заорали.
Потом время прошло, куда начали люди как-то не тушиться, бегать, опять начали стрелять.
За словами свідків, кілер випустив у жертву кілька черг, але, вочевидь, не влучив. Слідів крові навколо будинку немає. Нападник вшився з двору через арку. Там він облив бензином дитячий візочок зі зброєю, аби позбутись доказів. Сусіди кажуть, досі не знають, кого саме намагались вполювати, хоча розстріляну машину тут раніше бачили.
Ну, я по номера запоминаю хорошо. Ну, она проезжала через двор. Да.
Натомість у поліції вже з'ясували, власниця авто мешкає у Токмаку. Слідчі сподіваються, що вона допоможе пролити світло на обставини нічної стрілянини. Але поки у цій справі немає ані підозрюваного, ані потерпілого.
Особу зловмисника та громадянина, який знаходився за кермом даної автівки, наразі встановлюють.
Кримінальне провадження відкрили за статтею «Замах на убивство». Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, СПЕЦКОР, 2+2.
Одну вбив і покалічив шістьох. Одним рухом керма водій старенького «Опеля» у Києві, маневруючи у смугах, зачепив автобус і від удару об маршрутку вилетів на зупинку, переповнену людьми. Легковик просто збив усіх, хто стояв і чекав на громадський транспорт. Водієві 28 років. У салоні авто знайшли поліцейський кийок та наручники.
Це одна з найбільших дорожніх аварій у Києві цього року. На автобусній зупинці загинула 60-річна жінка, шестеро травмованих. Серед них і водій червоного «Опеля», який влетів у натовп людей. І свідки, і поліцейські озвучують різні схеми ДТП, та всі вони попередні. Кермувальник «Опеля» каже, його підрізали. Цей факт перевіряють. Відомо, що маршрутний автобус стояв з пасажирами. Легковик спочатку влетів йому в задній бампер, а потім у зупинку.
Як він повідомляє, його підрізав автомобіль синього кольору з правої смуги в ліву смугу. Він почав гальмувати, автомобіль розкрутило. Далі він опинився задньою частиною автомобіля в зупинці громадського транспорту, де було велике скупчення людей.
Водій маршруту 550 теж не знає причини трагедії. Припускає, що «Опель» міг перевищити швидкість.
Стояв на зупинці, тут почув різкий удар взад. Люди почали кричати, відкрили двері і почали витягувати людей з-під той машини, яка зажала людей на остановку.
До київської лікарні швидкої допомоги відвезли шістьох. Один чоловік отримав допомогу на місці і поїхав додому. Двоє в травматології. У чоловіка перелом стегна, у жінки обох ніг. Зі сторонніми вони не спілкуються. А у двох потерпілих тяжкий стан. Чоловіки 30 та 57 років у реанімації. Вони житимуть, прогнозують лікарі.
У них поєднана травма, черепно-мозгова і скелетна травма, переломи нижніх кінцівок, верхніх кінцівок. Це тяжка травма. Вони були прооперовані вчора, ну, вони вже практично вийшли з травматичного шоку.
Водій, який влетів у зупинку, теж у лікарні з травмою голови та передпліччя. Він затриманий. Чекає рішення суду щодо запобіжного заходу. Йому 28 років, киянин. Пив чи ні, поліція цього не розкриває.
Водій знаходиться в лікарні під охороною до рішення суду. Проводяться всі необхідні експертизи. Результати вже будуть згодом, тобто можна буде дізнатися, чи знаходився він в наркотичному чи в алкогольному сп'янінні, чи не знаходився.
Причину трагедії поліція обіцяє назвати найближчим часом. Станіслав Фещенко, Дмитро Сапронов, СПЕЦКОР 2+2.
Свій бізнес він будував по цеглині 11 років. Олег Водоп'янов налагодив справу з виготовлення подарункової стрічки. Над цим працювала уся родина, і це був єдиний прибуток. У нове орендоване приміщення Київського інституту автоматики переїхав у 13-му році, а потім війна, повістка і фронт. Він уцілів, але не вцілів бізнес. За оренду платити не зміг. Обладнання все лишив там. Тепер його навіть на територію не пускають, не те що працювати на своїх верстатах, сім'я за крок від жебратства.
Да, около 110 квадратов.
Це приміщення під виробництво подарункових стрічок Олег винайняв у Київському інституті автоматики. Свій бізнес розвивав 11 років, вклав усі гроші. Працював разом із дружиною, подумували вже навіть найняти працівника та розширити асортимент. Це було весна 2013-го. Далі Майдан, волонтерство та АТО. Олег пішов за повісткою. Про те, що роботу призупиняє, а відтак платити за оренду приміщення не зможе, повідомив директора інституту листом. Намагався зберегти за собою приміщення на потім, але не зміг.
И они ничего не делают, ничего не делают. Так как смотрящие вот этого здания. А здание это государственное. Только я не могу понять, если государство не может использовать это здание для потребностей народа, общества, так зачем тогда держать еще какую-то прокладку 30 человек, которые просто получают деньги?
Виготовляти сама цю стрічку дружина Тетяна не змогла. Обладнання для роботи залишилося в інституті. Пішла на іншу роботу. Але грошей бракувало. Зарплатня, що платили мобілізованому чоловіку, не рятувала. Навпаки, йому на амуніцію збирала по знайомих. Якось же Тетяна випадково побачила, що в інститутській кімнаті, де залишились їхні верстати, горить світло і працюють інші люди.
Я спросила, что вы здесь делаете? Они сказали, что они здесь работают. Я спросила, сколько вы работаете? Они говорят, месяца 2-3.
Это так получается по подсчетам, что как только Олег ушел в конце января, февраль, в марте они уже туда запустили арендаторов. В принципе, никто не разбирался.
Тетяна викликала поліцію, далі писала листи. Усі служби спрямували до прокуратури. Там порадили звертатись до суду. Це ж радять і юристи. Ірина вивчає договір зберігання, укладений між колись бізнесменом Водоп'яновим та Інститутом автоматики. Каже, обидві сторони своїми підписами погодили. Після несплати хоча б місяця за користування приміщеннями угода розривається без попередження.
В даному випадку чисто там між сторонами можна було б домовитись про те, щоб звільнити приміщення або знизити плату за те, що особа не користується цим приміщенням, знайти якийсь компроміс, бо законодавством це не передбачено.
Олег місяць тому демобілізувався. За той час, поки він був в АТО, в інституту змінився керівник. Але із ним чоловік не може знайти спільної мови. Олег каже, хоче повернутися у приміщення працювати. Нинішній директор телефоном нам повідомляє, підстав немає. Обладнання Олега, як і усі ці пиріжки, що продаються на вході, курси мов, ремонт взуття та виготовлення ключів – це все не оренда. За угодами в інституті просто на збереження. Олег же, переконує директор, верстатів не забирає, хоч йому і пропонували. Ба більше, стверджує новий керівник, що від нього хочуть, не розуміє.
Я ответил уже его жене, Авакову, ответил Шокину. Вы сначала скажите, что вы от меня хотите, конкретно скажите, чего хотите. И тогда давайте выдумывать как-то, как это сделать. Они просто хотят, извините, мозги.
Після усіх скандалів, каже директор, компромісу з атовцем не буде. Тим більше закон на його боці. Олег же переконує, усе це йому болить не просто так.
Прошлое лето мой ребенок вынужден ходить, как говорится, целое лето собирать бумагу и бутылки для того, чтобы как-то помочь матери своей.
Те, що суто юридично він опинився поза законом, ветеран АТО, зізнається, розуміє. Не розуміє іншого, як він, той, хто платив податки, розвивав малий бізнес і, не вагаючись жодної миті, пішов на фронт, покинувши успішну справу, сьогодні залишається без копійки і просто за крок до статусу безхатченка. Ольга Максимова, Володимир Садюк, СПЕЦКОР, 2+2.
Не встояв осторонь, мав досвід, тому і пішов на війну добровольцем. Полковник запасу Віталій Галіцин – професійний сапер, але і сам підірвався під час бойового завдання, дістав поранення і втратив зір. Понад рік чоловік намагається довести бюрократичній машині, що важкі осколкові поранення, як і сліпоту, він отримав під час бойових дій, а не в мирному житті. Півроку тому ми вже показували цю історію. Тоді чиновники з Міністерства соцполітики пообіцяли взяти на контроль цю справу і допомогти бійцю нарешті отримати статус інваліда війни. Минув час, і ми вирішили знову навідатись у гості до Віталія Галіцина і перевірити, чи дотримали вони слова.
Незрячим Віталій Галіцин повернувся до Кам'янця-Подільського іще у 2014-му. Численні осколкові поранення від розриву вибухівки він дістав під час першого, найсерйознішого загострення на Донбасі. Тоді у спецоперації загинув його найкращий друг Кузьмич, який, як стверджує сам Віталій, і взяв на себе основну силу вибуху і врятував інших бійців.
Далі було чимало операцій, але зір до нього так і не повернувся. Проте духом Галіцин не занепав і продовжив уже незрячим викладати курсантам мінно-вибухову справу.
Миготіння перестало, значить, вона вже в бойовому стані.
У майбутніх саперів Віталій Галіцин має неабиякий авторитет. Вони інколи навіть забувають, що перед ними незрячий викладач.
Він перепробував це все своїми руками. І він навіть як іде слайд, він вже чувствує, що по цьому слайду тільки на йому називаєш одну букву, він вже далі чувствує, що далі необхідно розказати.
Паралельно із викладанням мінно-вибухової справи Віталій Галіцин увесь цей час оббиває пороги держінстанцій, намагаючись довести, що поранення він зазнав у зоні бойових дій. Наприкінці 15-го року йому особисто пообіцяв допомогти заступник міністра соціальної політики.
Підкажемо їм, як звернутися, і відповідно проконтролюємо відповідні надання статусів.
Після таких обіцянок мати бійця Людмила не могла знайти собі місця. Вона повірила у те, що нарешті її син отримає заслужений соцзахист від держави.
Я хочу повірити цим людям.
Але минуло вже півроку, Віталій Галіцин так і ходить по кабінетам чиновників, маючи на руках геть усі документи для отримання статусу.
Надіємося, що все-таки вони вирішаться позитивно, хоч вже дійшли такі до нас вісточки, що негативно вирішується це питання.
Той самий заступник міністра, який і обіцяв узяти справу Галіцина на особистий контроль, Василь Шевченко від нас дізнався, що питання Віталія досі не вирішено.
Які можуть бути випадки надання.
Каже, основна проблема у тому, що той воював у статусі добровольця, тому медвисновки мають давати не військові лікарі, а цивільні. Але вони якраз і не мають права констатувати бойові травми.
Мінохорони здоров'я повинен внести відповідні зміни до постанови 1317, де чітко визначити, що ці комісії можуть надавати, писати реальні причини травми військових.
Насправді ж, каже Віталій, він і зараз має право на такий статус. Він хоч і незрячий, але вже майже на пам'ять знає іншу постанову уряду, прийняту іще 8 вересня минулого року. Каже, саме її і ігнорують.
Комісія надала інваліда загального захворювання, а вже при наявності справки про інваліда першої групи загального захворювання орган соціального захисту за місцем реєстрації повинен додати всі документи, які є в наявності, і визначити, чи я є інвалід війни, чи ні. Вони взагалі цього не хочуть робити.
Тож і досі бійцю доводиться воювати. Тепер удома із бюрократичною машиною. Навіть за міністерської підтримки її опір незламний. Віталій Афанасієнко, Ганна Бока та Андрій Хлус. Спецкор 2+2.
Генеральна прокуратура обшукує не лише маєтки Сівковича і Клюєва, слідчі завітали і до інших екс-високопосадовців часів Януковича. Загалом обшуки тривають на 8 об'єктах. Про це повідомила прокурор ГПУ Ольга Коріняк. Вона відмовилась уточнити, до кого ще навідались правоохоронці, тільки додала, що всі слідчі дії пов'язані з майданівськими подіями і на ці об'єкти з часів революції з обшуком ще не приходили.
Шукають відповідні будь-які доказову базу, які фактичні обставини, які як можуть і підтверджувати безпосередньо винуватість цих осіб у вчиненні певних кримінальних правопорушень, так і допоможуть встановити їх місце знаходження.
Показове лупцювання у Китаї керівництво банку привселюдно різко відшмагало 8 працівників за погані результати на тренінгові. Інцидент присутні зафільмували на мобільний і виклали в інтернеті. Відео викликало шквал обурення. На кадрах видно, як одна працівниця від болю навіть підстрибнула. Тренер навчального центру виправдовується, мовляв, тілесні покарання – найефективніший спосіб стимулювання учнів. За словами працівників банку, замість побиття декому голили голови. Двох керівників фінустанови вже усунули від роботи. Департамент з прав людини з'явився у Національній поліції. Правоохоронці будуть виявляти та перевіряти факти порушень прав людей, зокрема в ізоляторах тимчасового тримання. 28 поліцейських нового департаменту отримали сертифікати. Протягом місяця вони проходили тренінги із підвищення кваліфікаційного рівня в галузі забезпечення прав людини. Факти побиття або незаконного тримання в камерах поліцейських відділів тепер розслідуватимуть сертифіковані спеціалісти. В майбутньому їм допомагатиме електронна система моніторингу. Відеокамери та електронні бази даних мають звести до нуля спроби катувань, погроз чи смертельних випадків у ізоляторах тимчасового тримання.
Они будут заниматься по защите прав людей и мониторингом, например, что происходит в ИВС, есть ли как бы пострадавшие от контакта полиции, да, есть ли какие-то негативные отзывы, или что происходит с людьми, когда они оказываются в ИВС.
Документи з печаткою «надсекретно» у вільному доступі. Архіви НКВС, КДБ тепер не є таємницею, і кожен на запит може знайти справу своїх рідних, репресованих чи розкуркулених. З часу, як в Україні повністю відкрили архіви радянських спецслужб, втричі зріс потік бажаючих вивчити справи репресованих родичів. Олександр Шилко про те, як отримати доступ до колись секретних документів.
Архіви КДБ, НКВС – це тисячі коробок, і це тільки центральний архів. У кожному регіоні є ще й свій. В кожній коробці по кілька справ.
Тут 4, тут більше буде. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7 справ. Ну, залежно від того, якої величини кожна справа.
У справі від одного до кількох прізвищ.
Тут фактично справи починаючи з 17-го і по 91 рік. Та кількість справ, які тут є, це якби Якщо тільки починати перераховувати, то ми б почали з вами, не знаю, коли б закінчили.
Леонід Коптюх знайшов справу свого батька. Його засудили на 10 років і ще на 5 на так зване поселення. Вивчаючи справу, Леонід Андрійович вперше побачив фото батька.
І я щасливий в те, що я хоч побачив батька. Все, що йому звинувачили як сприяння, причому не як учаснику цієї української національної армії, а як він як будто би сприяв там, ну, мотивуючи чим, що щось там купляв, що допомагав через якихось третіх осіб. Тобто нічого такого основного не могло бути знайдено.
Тепер Леонід Коптюх хоче знайти могилу батька. За документами його сліди губляться у Магаданській області. Батько Марини Будзар – так званий реемігрант із сім'ї українських заробітчан, що жили у Франції і приїхали до СРСР.
При этом Будзар заявил, что в Советском Союзе нищета и голод, и нет никакой перспективы на улучшение, что коммунисты могут только обманывать. В конце разговора Будзар заявил: коммунизм – это фантазия, его никогда не будет. Він звик жити в вільній країні, він не розумів, що те, що він говорить в дружній бесіді, що ці слова можуть бути йому інкриміновані як злочин.
В архіві СБУ лежать як справи відомих політв'язнів, приміром Степана Хмара, який на основі відкритих джерел статистики написав рукопис про етноцид українців, так і справи рядових репресованих. Теки з їхніми справами ще чекають, коли їх, можливо, вперше візьмуть у руки родичі.
Було засуджено до розстрілу з конфіскацією майна. Дуже часто є ці справи, які ще ніхто цього ніким ще не опрацьовані.
Олександр Шулко, Геннадій Шульга, Денис Савченко, СПЕЦКОР 2+2.
Остання гра Михайла Фоменка, головний тренер української збірної з футболу, піде з посади після сьогоднішнього матчу його підопічних проти збірної Польщі. Про це Фоменко вже повідомив гравців. Головним тренером збірної він став 4 роки тому. За цей час збірна не зуміла пробитися на чемпіонат світу, але вийшла на Євро, де вже програла у двох матчах Німеччині і Північній Ірландії. Сьогодні Україна грає з Польщею. Як українські вболівальники готові підтримувати свою збірну, запитаємо у Євгенії Руденко. Вона на прямому зв'язку з Марселя. Женя, вітаю. Скажи, будь ласка, які настрої зараз там вирують? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Зараз так, для наших хлопців це останній шанс на Євро 2016 показати всі свої здібності, по яким би не був рахунок, українці в плей-офф все одно не потраплять. Українські футбольні вболівальники, з якими я говорила, кажуть, що після двох поразок команда просто мусить перемогти заради престижу українського футболу. У Марселі, до речі, дістатися до стадіону, де я зараз перебуваю, доволі легко, він недалеко від центра міста. А у метро регулярно повторюють українською і польською мовами, як краще доїхати до стадіону. Українські футбольні фани кажуть, що їм у будь-якому випадку приємно підтримати свою команду.
Приїхали підтримати нашу збірну, незважаючи на те, що ми знаємо вже результат, що ми їдемо додому, але ми маємо це робити, бо хлопцям потрібна наша підтримка.
Фани чудові, бійок не буде. Я думаю, і польські, і українські фанати сьогодні покажуть клас. Ми не будемо схожі на тих росіян та англійців тиждень тому.
Польських вболівальників помітно більше, ніж українських. Якщо брати статистику продажу квитків, то поляків буде на стадіоні 21 тисяча, а українців 9. І враховуючи цю перевагу, агресивно налаштовані польські фани іноді провокують українських. І вже було кілька сутичок за кілька годин до матчу. Бійки невеликі, поліція дуже швидко реагує і зупиняє сутички. Але загалом більшість фанів спокійні, вони відразу намагаються розійтися подалі від цих заворушень. Те, що я бачила, це були поляки, які провокували українців, вони кидали в них фаєри червоно-білого кольору, тобто кольорів польської збірної. І поліція відразу відповіла їм сльозогінним газом. Взагалі, від самого початку організації Євро 2016 цей матч між Україною і Польщею зарахували до п'ятірки найбільш ризикованих з точки зору можливих сутичок і заворушень. Тому зараз тут посилені заходи безпеки, всюди поліція, постійно тут літають гелікоптери, тож залишається тільки сподіватися, що після матчу нових сутичок не буде. Руслане.
Дякую, Женю. Євгенія Руденко про останні хвилини перед заключним матчем Україна-Польща. Більше новин вже о 23:00. Дочекайтесь, разом підіб'ємо підсумки. Щасти.